До цієї роботи я був в армії, тобто, коли почалася війна, я на той час був в Німеччині. Я працював в іспанському ресторані, і в мене був дуже хороший шеф, який якось побачив мені потенціал, почав зі мною займатися. І, на жаль, коли почалася війна, переді мною постав вибір. Це або я залишаюся в Німеччині, або я повертаюсь і заслуговую життя тут, як українець. Я сідаю зі своїм шефом і кажу: я їду додому. Я їду в Гамбург, там в магазин спецодягу, там військового, я купляю якісь там спорядження мінімальне. Ми з вітчимом взяли ще машину на армію, таке як щось на кшталт буса. І я приїхав, щоб захищати Україну. Я був у 80-й десантно-штурмовій бригаді. Страшно, звичайно. Вперше. Потім якось вже проходить час, ти звикаєш, і це вже більш стає така постійно нагнітаюча рутина. Якщо мої побратими дивляться мене, то я передаю їм велике-велике вітання. Група «Ехо-1». Я зараз звільнений. По стану здоров'я, там в мене була колись операція на серці в 2014 році, і я, типу, вже не витягував фізично, стреси постійні, у мене тиски, я себе погано почував, темніло в очах. Такі, ну, коротше, я від'їжджав просто. Не скажу, що цілком почуваюся так, як до війни.
Así como
Звісно, ви пережили операцію на серці, це дуже серйозно, і це заслуговує величезної поваги, що після всього ви пішли воювати.
presenciado muchos horrores tiempo. Yo sé que esto nos afecta emocionalmente, psicológicamente,
Ще й зумисне для цього повернулися за кордону, де покинули перспективну кар'єру кухаря.
que haya estado en el frente de guerra, es sentir de que ya tuvo la oportunidad de participar en la liberación de algunas comunidades, de algunas villas.
Це подвиг. Якщо не таємниця, в яких операціях ваша бригада досягала найбільших успіхів? Чи звільняли ви українські території?
Так, саме Херсон. Ми були з тих перших екіпажів, які рухались по берегу Дніпра. Добре пам'ятаю день, коли якраз ми на бронетехніці заїхали в ці села, і люди з квітами отак в колонах стояли, всі кидали в нас квітами, вітали, витягували прапори. Це було чарівно, так. Я тоді відчував, що справді займаюся тим, чим потрібно, і що моє місце, от зараз моє місце тут. У мене сало занадто чесникове. Значить, мені треба ще його з чимось розбавити. Я бистренько так, треба це виправити. Добавив смаків.
Bueno,
Владиславе, що ви сюди додавали?
Для початку часник, сіль, перець, горіхи фісташкові і шпинат.
І навіщо фісташки?
Мені здалося, що горіхи додавлять шовковисту текстуру.
А ви бачили, що там робиться за вікном?
Mucha nieve.
Кучугури снігу, холод пробирає до кісток.
Так. Звичайно.
¿Usted quiere ir?
А ви туди хочете?
Не дуже.
Porque esta decisión
Фісташки вдало відтінили смак сала і надали намазці гарного кольору. Це хороше рішення, тому ви залишаєтесь на проєкті. На балкон!
Дякую.
Давай! Гудко, гудко! На балкон!
Чо не я?
Блін, чувак, ти реально можеш перемогти. Треба старатися.
Ти знаєш, що тебе ще називають тестостерон?
А, ну це так. Це просто кумедно. Кумедно, бо я рано встаю, типу, йду в контрастний душ, там віджимаюсь, роблю всякі вправи. Вака кличе мене Супермен. Там якийсь це Галя каже, що я Кен. <laughs> Та? Не образливо, просто, типа, кумедно і з таким, знаєш, задіти легенько. Ну, але я не ображаюсь.
Без
Так.
А чому так?
Ну так.
Коли я побачив, що Геворг стоїть сам, думаю, мужик, ти що, опускаєш руки, ти здаєшся? Так не буде. Я сказав, що ти будеш в проєкті. Я думаю, круто, значить, треба допомагати. Геворг, я спускаюсь допомагати.
Ні.
Та.
Ні.
Та.
Вам дуже подобається Геворг, як кухар?
Ха, як кухар. Він перший, з ким я познайомився. Тобто це було ще на закупах, коли ми тільки зайшли в магазин, він тоді був з своєю вагітною дружиною. Там ми познайомились в магазині, потім ми сиділи уже в залі. Коли він готував, я був з його дружиною поруч. І ми з нею спілкувались, доки він готував. І вона каже: блін, це така його мрія, він так давно хотів приїхати, він постійно мені про це говорив. І я якось так надихнувся, тому що в мене це з ним досить схоже, спільні мотиви. Це називається команда.
Блін, ну, начебто й приємно стає, знаєш, що хтось отак от подумав за мене, коротше, і захотів мені допомогти.
Пюре.
О, ще одне пюре.
Думаю, окей, Ектор, тоді це буде найкраща пюрешка, яку ти куштував за останній час.
Владислав.
Владиславе, я вас слухаю. Представте свою страву.
Це дуже смачна качка, яка готувалась на холодній пательні з прорізом, довго обливалася жиром качки. Ну, мені здається, правильно приготовлена. Ніжне картопляне пюре, бланшована, потім обсмажена на маслі квасоля і морква. Є ще такий психологічний трюк, що ти гарно про щось говориш, впевнено, так, і в це хочеться вірити. Чари.
До таких страв ми зазвичай дуже прискіпливі. Але сьогодні це якась магія. Вже від одного запаху важко встояти.
Wow. Sí, usted está en lo correcto.
Тож ви маєте рацію. Пюре має чудову текстуру. Воно красиве зовні і неймовірно ніжне на смак. Скажу вам, що насправді приготувати ідеальне пюре мало хто може. Вам вдалося.
Ріта як на екзамен прийшла з географії.
Перший за Владислава.
Владік,
Я не знаю, як це.
Не стоїть.
давай прощатися, навіть.
Владиславе, що ви робите з дівчатами, що у них все з рук валиться, щойно подумають про вас?
Уявлення не маю.
Ну, зовнішньо, да, Владік симпатичний, він, ну, з ним пообщатися також приємно. Але, ну, от, я навіть сама можу іноді під його подкати теж можу йому поподмигувати, теж можу поулибатися. Але це нічого серйозного, того що, ну, мені другі хлопці подобаються. Він такий слишком серйозний для мене. Він самовпевнена в собі людина, і я вважаю, що такі люди мають бути в фіналі. Ми ще не встигли пройти кастинг, як він вже розказував, як він буде набирати собі команду, що він вже до всіх придивляється, бо то, що він буде капітаном. Ну, я думала, що чувак насипає, я, в принципі, теж таке можу іноді розказувати. Але коли вже прийшов час саме до конкурсів, до роботи, то я помітила те, що Владік дійсно гарний капітан. Я з ним також працювала в одній команді, у нього все чітко по процесам, і мені дуже подобається те, що він ніколи не хвилюється. Я тільки один раз бачила в нього на лиці якусь тривогу, і то це було перед вердиктами, коли вже нічого не зробиш.
Який Влад? Це якби було на дошці вибирали главного, треба було назвати трьох, то я б сказав, би, всі три палички ставлю Владу.
Все. А так ми ж повара вибирали, правильно, сильно. Ми з ним були в одній команді і готували ото під цей хор. То він тоді качку даже не доготував. То йому тоді Володимир сказав, що качиний жир, оцю шкурочку, можна було б більше витопити. Тоже спеціаліст. Дивлюсь, Влад стоїть з Любою. Думаю, о, що таке? Розбило серце пополам, чи що, думав вже. Аліна, дивлюсь, взагалі стоїть з Альоною. Думаю, тю, що таке?
Поруч зі мною стоїть Влад. І я така думаю, ну, ми ж з ним часто працюємо разом, але я думаю, ні, він ж не буде сильно кричати, і я не буду сильно кричати. Це не той <laughs> варіант, коли нам потрібно працювати разом. Згадую нашу ранкову розмову з Альоною, я дивлюсь на неї, вона дивиться на мене, ми такі, будемо разом. Я думаю, все, супер, хай Альона кричить.
От Аліна вчора дуже сильно образилась, тому що всі дивились, як же Аліна, власне, відреагує, коли Владу повернуть білий. А от сьогодні Аліночка вирішила, що, можливо, вона все ж таки самостійна одиниця, і, може, вона щось може без Влада.
Це не замало?
Не замало, ми один подаємо.
Я маю на увазі по температурі.
45 внутрішня.
Я ж просила 55. Влад сьогодні допускався якихось таких неправильних рішень, щось не робив. Замаринований буряк, Влад! Я попросила його замаринувати.
Зараз замариную.
Він ніби і реагував нормально. Коли я йому щось приходила сказати, він це робив. Ну, ніби казав, що зробить, а по факту не робив. І якось так це було. Можливо, дійсно якась халатність, занадто висока впевненість, що все вийде добре.
Вона постійно нервує в кінці, це норм. Ну, типу, на ній була відповідальність, вона нервувала. Але це їй не заважало.
На Влада задивилась. Він поруч стояв.
На що?
На Влада задивилась, він поруч стояв.
А що на нього дивиться? Він гарно ліпить?
Я б так не сказав.
Язик підв'язаний, гарно ліпить.
Вона хороша, амбітна, класна, і я впевнений, що її майбутньому чоловіку, мабуть, і пощастить. Але це буде не я. Я не шукаю стосунків, не шукаю ніяких, ну, відносин наразі, та.
Він заліває до всього, що шевелиться. Та він до кожної, не було ще ні одної дівчини, якій він не показав свій шрам отут, який він не показав свого жетона. Знаєш, як він показує жетон? Тако розстібає гудзички на рубашки. Каже, подивіться, це мій жетон. Типу, щоб всі бачили його оголену грудь і так далі.
Прикинь, от я залишуся, я там, наприклад, в фіналі Аліна, ще якась там дівчина, ще хтось. Це ж треба буде змагатись, ми будемо конкурентами, ми там по-любому ніяких відносин про дружні не знаю, чи будуть.
На думку Влада, переможець тільки він. Ну, типу, кращих немає просто. Навіть сумнівів жодних немає. Ну, таке. То його, якби...
Скажіть, будь ласка, а де ваші квіточки, квіти?
А, знаєте, іноді в нас бувають погані дні, і, мабуть, це й мій. Я просто не встиг зробити подачу.
Чого?
Мені було дуже соромно, оскільки я та людина, яка постійно показує хороший результат.
А ви на кого задивились?
На Аліну, походу.
Багато уваги Аліні приділили?
Зовсім не приділяв.
Аліна в процесі готування допомагала, підказувала Владу, а він їй навіть не сказав після цього дякую.
Коли ми вийшли на небольшой читміл, я чогось думаю, спитаю я тебе, гімно. Сам ти готовив, чи тобі хтось допомагав? Він каже, мені Аліна тільки відважила муки і все. А ми стоїмо з Аліною рядочком і позавалювали. Я прекрасно розумію, що це неправда. Ця Аліна взагалі потухла. Не можна так бути. То, що тебе Господь Бог наградив внешністю і мускулами, лучше б він тобі клепки в голову трошечки дав, щоб ти був чесним і справедливим, тим більше по відношенню до дівчини.
І карма його настигла, я вважаю.
На жаль, я прям не можу скуштувати, бо у вас воно повністю сире і тісто навіть також залишилося сирим. Дякую.
Порівну.
А я казав, що він іноді какашка.
Я чула, я коли
Ось о.
То ти злопам'ятний?
Но хороша.
Лице попроще.
Я тобі цього завжди желаю. Мене поставили із цим містером еротикою робити колбасу. І ми, значить, з Владиком займаємося фаршами. Сілька перка, духмяний перець, мікс перцю наперчив йому там цілу цю соєвий соус, горчичка. Щось ми там додавали, типа віскаря, тільки подешевле. От, добавляли туди алкогольчик, соєвий соус. Ну, коротше. І далі починається у нас самий ізисканий процес. Це просто картина, можна прям було знімати, от, отдельно виставляти десь на таблоїди. Прикинь, Влад, да, такий, да, сексуальний, небезпечний, стоїть, і він же Бух, і я. Ляп. Влад, бух, і я. Ляп. Він каже, ти відбиваєш фарш? Кажу, да, ляп. Фаршик ми весь, коротше, перебили, все. Ми беремо кашки, перед цим я залив їх холодною водою, все. Так ти береш повністю, розпутуєш кишку, надіваєш її отако на цей край, зав'язуєш. Кажу, беремо кишечку, на кончику зав'язуємо ниточкою і надіваємо, кажу, на оцей набалдижник.
Це досить <laughs> комедно виглядає.
Каже, а це не буде якось дивакувато виглядати в кадрі? Ну, а не буде дивакувато, якщо ми скажемо, що ми не будемо одягати на паличку кишечку, бо тому що це виглядає максимально недоречно, некомпетентно і пошло.
Ставлять потім музику, о, touch me тралала там.
Кажу, кишку надівай. Він, ну добре. І ж почав тож її надрюкувати на той кончик. Кончик остав, що зав'язати.
Та чекай. Ти своїм кончиком.
Далі Владик бере. І тут треба підставити пісню Satisfaction, як він управнявся з цим фаршем.
Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction, satisfaction.
А я ж, значить, беру ж цю колбаску, переминаю, розподіляю фарш. Він каже, а що ти таке робиш? Кажу, от ти знаєш, говорю, от мені, говорю, більш чим зайнятися. Я говорю, просто стою біля тебе, тобі, говорю, концерт создаю.
Тому що ну хватить уже, вже десятка.
Отож, вам треба було приготувати цю мозаїку із лосося та тунця разом із бобами едамаме, шпинатом та невеликою кількістю даші. Бульйончик такий, знаєте, рибний. Бо його тут не видно.
Що даші це сухий бульйон, в якому потрібно було тушкувати це все. А ми з соусі зробили.
Підійдіть, подивіться на оригінальну страву для того, щоб ми говорили з вами однією мовою.
Угу.
І я дивлюсь, думаю, чи ви в очі лупилися, як воно. Дивлюсь у Влада, наш естет, естетика. У Влада. От такий кубік Рубік, єлі-єлі щось там скручений. У Люби отаке, знаєш, квадрат Малевича. Як вони комуніцирували, як вона йому там і сантиметрами диктувала.
Я казав, що у вас проблеми з розміром.
Занадто елегантно.
Ні, воно занадто мале.
Мама знає, хто такий Влад. І в нас є класна учасниця Ірина, яка сказала: мама Аліни, а ви знаєте взагалі, що тут відбувається?
І мама Аліни така мені сюди.
У Влада вчора тупо було знайомство з мамою. Весь вечір вони сиділи поруч.
Пожалуйста. Ще даже й шоу не закончилось, і ще й даже не фінал. А уже наш стрілець скрізь встиг. Уже знакомство з батьками, чарочка, друга, третя, і тут я вже чую: мама. Ну це, думаю, зараз Аліна ще почує оце мама, вже пойме, що все, зятьок в строю.
В общем, мама дала добро, <laughs> якщо щось, ну, типу, на мій рост, ну, якби, да, типу, він... Дивна ситуація, <laughs> насправді, це все. Я, типу, говорю, думаю, боже, про що ми... Ну, мамі Влад сподобався.
Були розмови прикольні, цікаво. Я пішов спати.
Влад, може, трошки так пішов у себе, він був сконцентрований на качці, він хотів її просто довести до ідеалу.
Як тобі думаєш, вона промаринувалася гарно?
Я думаю, так.
Качку не просто, знаєш, гарно посмажити. Я зварив для неї маринад на основі імбиру, чилі перцю, трішки кориці, меду. Зварив такий, типу, дуже насичений маринад, в ньому замаринував качку, заніс вакууматор. Тому що якщо ти в вакууматорі вакуумуєш якийсь відкритий продукт, м'ясо з маринадом, за рахунок вакууму воно, типу, впитує краще маринад. Пальником максимально звузив шкіру, надав їй красиву форму, зробив на ній ці правильні насічки, позачищав, ну, максимально попрацював.
Качка смажиться.
Ми качку будемо підкопчувати?
Так, тоді треба ставити.
Неси коптільню, замачуй опілки. Трошки на них води.
Плюс качку Ірина закоптила. Це її була ідейка, крутий задум, гарна ідея, супер. Що там у нас для соусу? Йде мед, імбир, чилі.
А? Я з курки робила соус, м'ясний соус. Я всю нашу курку, шкурку з неї здерла, всю перерубала і кинула в каструлю. Що ставлю випарювати? Та?
Та.
Не такий він густий і коричневий, як нам хотілося.
Але він смачний.
Нам хотілося прям такий земляний, типу поле, земля, от як там ми собі так це бачили. Ну він вийшов не такий трошки. У нас вийшла піщана земля, пісочок. Поле із піску.
Готові.
Так.
Менше з тим, все, зато страва класна, пробуємо.
Воно потухло.
Угу. Ну, все, entertainment а нема. Ну, там нема нічого, ніяких дій.
Ми з Владом сьогодні запрошуємо вас в наш кулінарний музей. Ми сьогодні вам презентуємо таку картину «Ранкове осіннє поле». Це саме той час, коли треба збирати урожай, готуватися на зиму.
Якесь там поле, сонце сходить чи заходить, не знаю, в тумані все. Я не бачила там цієї картини, мені просто була гарна презентація.
І ми для вас сьогодні приготували ніжний крем з рікоти та моркви, карамелізовану морковку, цибулю порей, підкопчену качку з м'ясним соусом. Смачного!
Súper. Bueno, mi primer comentario.
Одразу ж хочу сказати про фламбе.
Cuando ustedes quieren hacer flambé, el alcohol debe de estar caliente.
Алкоголь має бути гарячим, бо інакше він не горітиме.
Flambea con un sartén, el sartén está caliente.
Коли ж ви робите фламбе на гарячій пательні, то можете наливати навіть холодний алкоголь, він все одно горітиме.
Entonces, cuando el sartén está caliente, usted puede agregar el alcohol frío.
Так.
Porque el sartén está muy caliente.
А у вас тарілка холодна і алкоголь теж, тому нічого не вийшло.
Entonces, usted agrega el sartén caliente, el alcohol frío.
Дякуємо.
Я робив фламбе тільки в сковорідці, ну тобто під час готовки. При подачі ніколи так не робив, та кому вдома подавати фламбе?
Al mismo tiempo, trataron de hacer algo diferente, aunque ustedes tienen los mismos elementos que han tenido durante casi 3 meses.
На жаль, ви не виконали першу частину завдання, адже вау-ефекту немає.
Ya hemos visto muchas veces rodajas de cebolla puerro, rodajas de cebolla puerro, rodajas de...
Частинки порею ми бачили доволі часто у вашому виконанні. Хотіла чогось новенького від вас.
Quisiéramos ver algo diferente. El pato sabe muy bien.
Хоча претензій до смаків не маю. Качка дуже смачна, морква також чудова, пюре бездоганне.
El puré está ideal. La salsa, ustedes conocen cuál es el defecto que hay allí.
Мені складно приймати поразки.
А чому?
Ну тому цю поразку досить складно прийняти.
Vladislav,
Владиславе, ми пам'ятаємо нашу історію знайомства.
usted no tiene en la superfinal.
Ми захоплюємось вашою відданістю Україні.
Коли почалася війна, переді мною постав вибір. Або я залишаюся в Німеччині, або я повертаюсь і заслуговую життя тут, як українець. Я приїхав, щоб захищати Україну. Я був у 80-й десантно-штурмовій бригаді. Якщо мої побратими дивляться мене, то я передаю їм велике-велике вітання. Група «Ехо-1».
De alguna forma se confundió,
Бажаємо, щоб ваш шлях у кулінарії продовжувався і надалі.
hoy nos sentimos, pero usted no tiene un puesto en la superfinal.
Але сьогодні ваша участь у «МастерШеф» завершилась. Круто бути особливим, але ще краще бути особистістю.
Usted recibe un regalo del sponsor del proyecto, marca comercial Prostor. Prostor.
Подарунок від спонсора показу торговельної марки «Простор».
Vivir y
«Простор» – бути собою.
frente de
Дякую.
Угу.
Зараз трішки емоції в мене негативні, тому що не впорався все ж таки. Тому мало слів, все скажу потім.
Мені дуже обідно за Влада, бо це дійсно була його така ціль. Я бачила його небажання говорити. Я бачила, що він панікший.
Гарного дня. Дякую вам, судді.
Дякую.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Bon voyage!
Bon voyage.
<laughs>